Доброго времени суток! Я сегодня рада от лица Украинской ассоциации системных расстановок говорить о том, что в июне двадцать третьего года состоится очередной фестиваль системных расстановок «Родосвіт две тысячи двадцать три». И сегодня президент ассоциации Тіана Закаблук расскажет нам о миссии фестиваля, о том, почему Организационный комитет правления ассоциации выбрали именно такое удивительное название – емкое, красочное, глубокое искусство расстановок. Искусство расстановки, мистецтво расстановки. Пожалуйста, Тиана.
Усім доброго дня. Так, я вітаю усіх, і особливо членів асоціації, і всіх, хто захоче приєднатися до цього е, свята, навіть я скажу, бо, е, на жаль, через війну у двадцять другому році ми не змогли провести таке, такий захід, а в цьому році, нарешті, ми, після того, як маємо вже досвід, ми провели у двадцять другому, двадцять третьому дві невеличкі наші конференції розстановочні, і ми вже е, в цьому році вирішили таки повернутися до нашого традиційного фестивалю, який в нас вже е, проходив більше десяти років. І в цьому році ми його проведемо в форматі онлайн. Це фестиваль «Родосвіт», і ми продовжуємо нашу традицію, бо життя продовжується. І цей фестиваль ми хочемо провести в цей час, бо наші фахівці дуже багато працювали. Чому ми не змогли в прошлому році зробити? Бо було актуальніше уділяти увагу нашим клієнтам. Всі наші провідні фахівці працювали, допомагали людям переживати е, ті події, які відбуваються в нас в Україні. І за цей час напрацювали багато досвіду. А також е, ми про, хочемо знайомити з досвідом е, цього наших фахівців, з досвідом в праці в цьому методі, то як він дуже ефективно може допомагати людям не тільки справлятися з цими ем, викликами часу, але й просто вирішувати е, на суттєві життєві проблеми, які поточні. Бо життя продовжується і люди повертаються до е, налагоджування свого життя. Їх знову е, дуже хвилюють такі питання, е, як налагодити своє життя, як заробляти гроші, як налажувати стосунки, як їх гармонізувати з рідними, з дітьми, з партнерами. Це все, все поточні життєві питання. Але є також питання, які пов'язані з тим, що наша країна зараз переживає. І тому ми хочемо зробити фестиваль, де познайомити з досвідом наших фахівців, які напрацьовані. Це одна, одна е, така мета нашого фестивалю, щоб е, наші фахівці могли поділитися е, з іншими фахівцями е, своїми напрацюваннями. І е, хочу сказати, що метод системної розстановки – це метод дуже творчий, який можна інтегрувати з різними, з різними напрямками психології, психологічного консультування, психологічної корекції і навіть терапії. Тобто це метод, який можна поєднати з різними терапевтичними модальностями. І в нашій асоціації працюють дуже професійні фахівці з різних терапевтичних модальностей, які поєднують свої професійні навички з методом системної розстановки. Тобто наша асоціація стоїть на таких професійних засновах, це всі мають професійне такі компетенції, чи психолога, чи навіть там психолога-терапевта. І е, ми хочемо показати, що е, напрацювання наших фахівців дало такий багатий, о, багате різноманіття в розстановках. Все, що напрацювали наші фахівці за ці роки, ми хочемо поділитися з фахівцями інших напрямків, з психологами, з клієнтами, щоб вони подивилися, яке стало мистецтво розстановки за останні десять років. Справа в тому, що коли розстановки прийшли на нашу територію з Німеччини від автора Берта Хелінгера і поширювалися на нашій території, вони мали такий специфічний вигляд, там, де всі ну, звикли приймати, що розстановки – це от в такому вигляді. Але насправді за десять років настільки розширилася творчість в цьому методі, після поєднання, інтегрування з іншими методами ми вже маємо таке різноманіття розстановок, що можемо казати про типи розстановок. І ми, і ці е, типи розстановок вже відрізняються один від одного і виглядають по-різному. І ми бачимо даже, що деякі фахівці, наші колеги, не тільки з нашої асоціації, ми співпрацюємо і з іншими колегами, Вони навіть дають такі назви, що якось по-іншому називають це, е, е, якісь види розстановок, чи цим самим підкреслюючи, що вони поєднали з якимось методом, і в них це якось називається по-іншому. Але е, це дуже цікаво, це все показує е, таку різноманітність і ефективність цього методу, і тому ми хочемо якраз на фестивалі це показати, які є напрямки в самому методу тоді вже розстановок, які є типи, чим вони відрізняються, які з якими модальностями можуть поєднуватися. Це така професійна частина, з якою ми хочемо поділитися е, з професіоналами, бо е, все ж таки метод розстановок – це дуже такий чудовий, ефективний інструмент е, для того, щоб розширити ем, ем, такі дослідження підсвідомості людини, який дуже допомагає зробити ефективну діагностику, візуалізувати її і показати клієнту, що саме є в підсвідомості його відносно того питання, яке він хоче вирішити. І, <coughs> і саме цьому ми будемо ділитися на фестивалі, тому ми назвали мистецтво розстановки, щоб показати, що розстановка стала вже мистецтвом, що це вже не один метод, а це мистецтво поєднувати цей метод з різними підходами. Я би сказала, що це метод інтегрування, вибачте, мистецтво інтегрування, так? Що мистецтво розстановки стало мистецтвом інтегрування, по-перше, а по-друге, мистецтвом такої творчості, бо наші фахівці і фахівці, колеги, які, з якими ми співпрацюємо, не тільки з нашою асоціацією, ми, до речі, запрошуємо на цей фестиваль всіх майстрів, хто займається методом розстановки, будь, будь ласка, в, це, в цьому році ми робимо відкритий фестиваль. Запрошуємо майстрів із інших там, може, інститутів, осередків, будь ласка. І ми хочемо якраз зробити фестиваль, щоб знову зустрітися і поділитися нашими такими напрацюваннями. І хочемо саме показати і клієнтам, і професіоналам-фахівцям, Чого досягло мистецтво розстановок за ці роки, а особливо за цей рік. Бо були такі виклики життя, було ви-, потрібно було вирішувати такі, е, питання, що наші фахівці за цей рік напрацювали дуже багато нових таких підходів, нових методів, і це дуже цікаво, і ми хочемо поділитися. Це все для професіоналів. Тепер для клієнтів. Хочу сказати, запросити наших клієнтів, на наше населення, щоб вони прийшли на фестиваль і подивились, що ж це таке, що це за метод розстановок, в чому його мистецтво. Для сьогоднішньому часі дуже важливо людині зорієнтуватися. Бо те, що е, наша країна переживає, це таке, ну, переворот, переворот свідомості, по-перше. Я вже не кажу переворот у сьогоденні, в самому житті, але цей переворот у свідомості. І дуже важливо сьогодні допомогти людині адаптуватися. Тобто то, що людина переживає як підстройка під сьогодення, яке дуже змінилося, от метод розстановки дуже допомагає знайти самі актуальні ресурси індивідуально для людини, розумієте, саме для цієї людини, які для неї індивідуально можна підібрати ресурси, щоб вона е, скоріше адаптувалася, зорієнтувалася в цьому сьогоденні і знайшла для себе напрямки, куди їй рухатися в своєму житті, як далі жити, що може, куди направити може свою творчість, а може своє кохання, а може свою таку любов до людей, а може якусь таку м- позитивну жагу е, бути корисним для, для свого суспільства, а, а може просто адаптуватися і стабілізуватися, якщо травма війни дуже зачепила людину, то їй треба ресурси для стабілізування, щоб вона могла стабілізуватися і щоб для неї знову життя продовжилося. Це дуже така болісна тема для е, частини нашого народу. Тому метод розстановки, його оця е, така особливість, що він е, робить такий ефективний, швидкий крок до е, пізнання своєї підсвідомості. Саме від ту, е, звідтіля людина може знайти ресурси для себе. І це дуже в цьому, я бачу, ефективність нашого методу і його таку, ну, індивідуальну особливість і ефективність. І саме це ми хочемо показати людям, що в сьогоденні метод розстановок дуже корисний для пошуку своїх ресурсів, для адаптації, для, може навіть для такого погляду в майбутнє, бо вважаю, що майбутнє завжди від, е, створюється в сьогоденні. І так і в нас життя продовжується, і майбутнє створюється все одно в сьогоденні. І треба, е, мені здається, кожній людині для того, щоб бути стабільною, ефективною в цьому часі, дивитися в свій погляд майбутнього, куди він, вона хоче рухатися. І метод розстановки цьому дуже допомагає, бо в нашій підсвідомості завжди є ресурси для людини, куди вона може рухатися в своєму майбутньому, де її ресурси. І саме метод розстановки допомагає людині зустрітися зі своєю підсвідомістю і зі своїми такими внутрішніми е, потенціальними ресурсами, і це є ефективність цього методу. І я думаю, що наші майстри зможуть показати всім учасникам фестивалю дуже цікаві роботи, дуже цікаві ідеї, навіть в тому, які теми вони запропонують, це буде дуже таке різноманіття і дуже буде цікаво для нашого, для наших учасників фестивалю.
Тиана, я просто благодарю тебя за то, как емко ты сейчас рассказала о сути расстановочной практики, потому что добавить тут и нечего. Я искренне верю, что профессионалы возьмут свое, а люди, которые слышали про расстановки или хотят им поинтересоваться, поинтересоваться, просто увидят, насколько емко и насколько широко представлены сегодня будут на этом фестивале возможности расстановочных практик, особенно за последний год, когда все считали, что расстановки ограничены в каких-то возможностях, но я уверена, что мастера покажут классы, где можно снять паническую атаку, снять тревогу, снять, изменить состояние человека в моменте. Здесь только один нюанс. Все мастера, которые будут демонстрировать такие работы, это люди, которые не просто обучены, у которых наработан опыт. И сказать, что расстановки это легко и просто, да, можно, при этом <laughs> нельзя.
Так, підтримую, Ірина, бо вважаю, що, ще раз наголошую, що е, легко розстановки – це якщо брати тільки самі такі основи, коли вони з'явилися, так, але це теж дуже важливо, що вони показали системне місце людини в його, в його там, сім'ї, там, в роду. Це дуже важливо, це сама суть цього методу. Але Саме те, що напрацювали фахівці в нашій асоціації, це саме інтегрування. І тому, коли казати вже про мистецтво сьогоднішніх розстановок професійних, які професійні тому, що вони інтегровані з професійними знаннями психології, терапії і так далі. І різних-різних напрямків, дуже велике різноманіття. І е, саме це я згодна, що в цьому е, напрямку вже не так просто навчитися розстановкам. Вже в нас ціле таке розрах... е, в нашій асоціації напрацьоване таке навчання для розстановщика, таке ступе, ну, по ступеням, по таким сходинкам, да, правильно сказати, і де він може свою кваліфікацію розширювати, удосконалювати. І це, правда, така професія, мені здається, що тут навчання не закінчується ніколи. Бо ж дуже багатий простір для творчості і для інтегрування.
Я не просто согласна, поддерживаю, пользуясь возможностью поговорить с тобой. Так, у меня вопрос. Э, у нас уже есть несколько научно-практических конференций в предыдущие годы были сделаны. Э, и, и в этом году были конф-, именно конференции, где профессиональные вещи идут. Э, м, планирует ли... Интересно, задаю вопрос как член учебного <laughs> комитета, но все равно я задам президенту, чтобы люди слышали. Э, планируем ли мы, э, планирует ли ассоциация научно-практическую конференцию с приглашением представителей смежных дисциплин? Междисциплинарные связи — это, м, святое, э, для того, чтобы, э, ну, представители различных направлений и психологии, и психотерапии, и других наук видели те наработки, которые сегодня есть в Украине у расстановщиков.
Це дуже цікава тема. Так, конференцію ми дійсно плануємо, як завжди, десь вже більше до кінці року.
Мгм.
Але зараз це якраз такий крок провести цей фестиваль, щоб поділитися нашими напрацюваннями, і ми саме хочемо, запрошуємо на цей фестиваль просто подивитися спеціалістів, психологів на можливості цього методу з інтегруванням з різними напрямками, для того, щоб познайомити фахівців і запросити їх до таких зустрічей. Ну, це, мені здається, що ми, якщо казати про професійну середу психології, ми зараз живемо в такий час інтеграції. І мені взагалі цікаво дуже зустрічі по інтегруванню і з різними фахівцями, і з різними напрямками. Тому це дуже цікава тема, і дійсно ми запрошуємо, і ми будемо проводити таку конференцію. Але зараз я би звернула більшу увагу на цей фестиваль, щоб саме познайомити з можливостями, бо е, Мені здається, що настав час е, показати, що ми ростемо, наш досвід розвивається. Ті, хто знали розстановки десять років тому, я саме кажу про фахівців з інших напрямків, там був час, коли розстановки тільки почали, ну не десять, навіть двадцять років тому, і десять ще років тому.
Мгм. Нет, даже согласна с тобой, и десять еще. Расстановки, а, это кланяться мамам, папам.
Так, десь двадцять років тому, так, так, так.
Кланяться мамам, папам.
Склалося таке, е, таке враження, що це щось таке, ну, я б сказала, дилетантське, е, далеке від психології, що це навіть щось там про містику. Але я хочу сказати, і на цей фестиваль запрошую фахівців подивитися, е, над чим працювала весь час Українська асоціація системних розстановок, що ми стаємо саме на професійних засновах і що ми відстоїмо ефективність використання цього методу в інтегруванні з психологічними напрямками. І ми саме відстоюємо такий професійний підхід, але і зараз вже розстановки – це зовсім не те, що вони бачили, може, там двадцять-п'ятнадцять років тому.
Мгм.
І в Українській асоціації я можу дуже ем, так сказати впевнено, що е, дуже цікаві напрацювання, що ми бачимо, що Українська асоціація, а взагалі це я завжди з таким е, гордістю кажу про український народ, що ми дуже творча нація, і саме в цьому це теж підтверджується, бо е, в Українській асоціації фахівці дуже так продвинулися, навіть ми бачимо колеги з інших там країн, у нас дуже цікаві напрацювання, бо ми такі дуже ну, активні в цьому, да, в цьому, і саме в творчій інтеграції. І це зовсім не ті розстановки, які були двадцять-п'ятнадцять років тому, і нам дуже хочеться, що бажаємо ми, щоб знову професіонали з інших напрямків подивилися, і, але ми хочемо сказати так, ми самі використовуємо, ми самі використовуємо інтеграцію розстановок з іншими терапевтичними модальностями. І ми дуже радіємо тим результатам, які в наших є клієнтів. Ми бачимо, як ця інтеграція дуже ефективна. І ми хочемо просто ділитися з фахівцями інших напрямків. Дивіться, як можна інтегрувати, будь ласка, ми хочемо, щоб ми всі стали разом більш ефективними для нашого народу, для нашого населення. А це вже вибір інших фахівців.
Пані Татьяна.
Хочуть вони цього, не хочуть брати, але ми при-, запрошуємо познайомитися саме на цей фестиваль, подивитися, хоча він буде такий більш клієнтського напрямку, ми будемо саме ділитися з нашими е, учасниками, з нашим населенням, що вони можуть брати для себе, для е, використання для себе з цього методу, які питання вони можуть вирішувати для цього з цим методом, але ми запрошуємо фахівців подивитися, Як можна сьогодні в такий час інтеграції взагалі у сфері психології використовувати поєднання з методом розстановки?
Пані Тетяна, прям надихнула мене роз-, теж питатися розмовляти українською мовою. І дуже приємно підкреслити, що в асоціації, м, м, приветствується, як це українською, підтримується науковий підхід. Науковий підхід, я е, повторюю це, м, м, роблю наголос на, іменно, на именно вот, э, этом слове, ну, э, э, это очень хорошо.
Так, так, так.
Тобі дуже приємна українська мова. Я радію.
Дякую.
І
Обов'язково. <laughs> Обов'язково.
Щира, щира подяка, пані президент, за таку м, глибоку розмову про розстановки, е, і запрошення на фестиваль, э, ссылки на сайт Украинской ассоциации будут включены в э, тексты. И до встречи тогда, до зустрічі на фестивалі онлайн «Родосвіт» дві тисячі двадцять третього року. Щиро дякую, до побачення.
Дякую.